Поранено жінку та пошкоджено будівлю в центрі міста. Наслідки обстрілу Дружби Шосткинського району. Шабля, прапор та нагайка. В селі на Сумщині два десятка воїнів посвятили в козаки. Зброя розвідника – це його голова. Історія рибалки, який став на захист Сумщини. Упродовж неділі першого жовтня російські війська сімнадцять разів обстріляли прикордоння Сумщини. Зафіксовано вісімдесят шість вибухів, повідомили в Сумській обласній військовій адміністрації. Дружбівська громада зазнала артилерійського та мінометного обстрілів, поранено одну людину. Мінометного обстрілу зазнали Свеська, Середино-Будська та Великописарівська громади. Усього зафіксовано дев'ятнадцять вибухів. Запустили дві некеровані ракети та скинули сорок мін російські військові на територію Краснопільської громади. Ще сім мін скинули армійці ер еф на територію Білопільської громади. Хотінська громада зазнала обстрілів з артилерії, мінометів та гаубиці. Також російські військові запустили з літака дві некеровані авіаційні ракети. Вночі та зранку понеділка, другого жовтня, обстрілів прикордоння Сумщини не зафіксовано.
Першого жовтня близько десятої години ранку російські військові обстріляли місто Дружба з реактивної системи залпового вогню. Мешканка Дружби Галина розповідає, в результаті обстрілу було пошкоджено житловий будинок її колеги, а також торгівельні та адміністративні приміщення у центрі міста.
Була в нічну зміну. Прийшла додому, готувала їсти. І в цей час почався обстріл. Обстріл був е, такий потужний, що відкрились двері в віранду. Коли вийшла на вулицю, коли трохи стихло, я побачила, що є попадання. Вони не щадять ні дітей, ні жінок. Їм начхати, куди летить, чи в житлові будинки. Бо у нас мирне місто, у нас немає нічого такого, що могло бути цікавим для них.
Дружбівчанка Раїса розповідає, що після обстрілу в центрі міста зайнялись дерева.
Окна дрожали вдома, перепугалися, вийшли там, де стекла немає, у веранду, там у мене веранда без окон. О. І потім вже вийшла на вулицю, вже дим, видно дим, десь попали. О. І тоді я приїхала сюди, попала в дерево коло гастронома, потім доїхала до аптеки, тут яма була. Далі там ото двохетажний дом, там два стекла розбитих і стінка повністю насквозь пробита, така дирка здорова.
Один зі снарядів влучив в будинок пана Віктора. Також внаслідок обстрілу міста було поранено його дружину Аллу.
Ну, і дружина пішла в місто, попала під обстріл, зараз у Шосткинській больниці отримала травму. Почув вибухи, На вулиці, потім вискочив в веранду і якраз попала в нашу хату.
За словами секретаря Дружбівської міської ради Інни Родоман, росіяни обстрілювали місто у базарний день, знаючи, що багато людей буде на вулиці.
Базарний день, тому багато людей було в центрі міста. У нас було десь десять прильотів. На даний час згрібаються завали, надаємо допомогу.
Попередній обстріл Дружби російськими військовими відбувся четвертого вересня. Олександр Соломко, Сергій Одарченко, Суспільне новини, Сумщина.
Сергій Рубаник, власник коня, збитого вантажівкою на Шосткинщині двадцять сьомого вересня, подав заяву у поліцію про замах на вбивство. Про це він повідомив Суспільному сьогодні у телефонній розмові.
Не організовує поліція для мене судмедекспертизу. От сьогодні я подав заяву, вже як згідно статті п'ятдесят п'ять, як потерпілий. Побачимо, як вони будуть реагувати далі. Ну, я зафіксував тільки в прийомних покоях в лікарні ушкодження ніг, кінцівок. Хотіли зробити громадське затримання начальника поліції в порушенні статті шістдесят Конституції і пору-, по-, перевищення службових обов'язків і зловживання влади. Повідомили внутрішню безпеку.
Як повідомили у Нацполіції, наразі відкрито кримінальне провадження за частиною першої статті двісті сорок шість «Незаконна порубка лісу».
В рамках цього кримінального провадження працівниками поліції будуть з'ясовані всі обставини. По адмінпорушеннях матеріали передані будуть до суду, і суд вже вирішує, виносить постанову, як покарати водія.
За цим сюжетом в діях водія вантажівки от, на сьогоднішній день є ознаки злочину. Це злочин проти життя та здоров'я людини, а також ознаки злочину проти громадського порядку та моральності. От, і от за цими статтями от, і мають відкриватися кримінальне провадження. Загалом проведення досудового розслідування є складовою частиною доступу до суду і права на справедливий суд особи. І якщо не буде здійснюватися належне досудове розслідування, в послідуючому є всі підстави для притягнення вже винних саме поліцейських, для того, що вони блокують фактично проведення досудового розслідування, встановлення винної особи і відшкодування завданої шкоди злочином.
Щодо загиблої тварини, то Сергій Рубаник повідомив, що наразі чекає результатів ветеринарної експертизи. Суспільне намагається отримати коментар водія і готове надати йому право висловити свою позицію.
У атамана і добре серце, і кріпка рука. Після нагайки відповідати потрібно. Дякуємо батьку за науку. Учіть.
Не бухай в поході. Слухай жінку. Люби батьківщину. Виконуй свої посадові обов'язки гідно.
Смачно, а ну-ка.
Не бухай в поході.
Дякую, батько, за науку. Пам'ятайте, як про нас казали орки, що тільки не робиться, по п'ятсот, по шістсот приходів на добу, а эти з чорними шевронами стоять і стоять.
На Покрову, День захисника України, два десятки бійців поповнили ряди козаків. Хлопці з бойовим досвідом прийняли присягу на вірність Україні, православній церкві та українському козацтву.
Що готовий віддати усі свої сили та життя. Що готовий віддати всі свої сили та життя. Захищати споконвічну свободу.
Після клятви бійці ставали на коліна біля прапора, потім підходили до отамана куреня приймати посвяту. Отаман торкався шаблею до лівого плеча кожного з чоловіків.
Гідний бути козаком.
Всі бійці, говорить курінний отаман, воювали на передовій, східному та південному напрямках.
Ці хлопці вже півтора роки були на нулі. Вони проходили як е, срок, який ми дивилися, з нами вони чи не з нами. Ви зверніть увагу, у нас не кожен носить в батальйоні шеврон. Щоб носити такий шеврон, е, ну, треба його заслужити. Тому що ці слова – це не те, що красиво вишили і зробили. Це, це наше життя. Ми так живемо, наші предки так жили, і наші, я надіюсь, і внуки так будуть жити за цими принципами. Воля або смерть.
Боєць з позивним «Мотиль», один з наймолодших воїнів, у свої двадцять два роки захищав Донецький напрямок. Посвята, каже.
Сила духу добавит, конечно. Сила духу.
Козак із позивним «Дід» переконаний, Україна переможе.
Війну ми виграємо. Як казав Валерій Федорович, мир нам потрібен був тоді, а зараз нам потрібна перемога. Перемога у всьому. У вихованні, в відбудові.
Все буде у нас добре. Первая моя м- мечта – это хотя бы внука подержать на руках, потому что уже пять месяцев внуку, а я его да только вижу на видео, на фото.
Після посвяти, кажуть військові, повернуться на свої напрямки, бо впевнені.
Краще носить тяжкі обладунки воїна, чим легкий нашийник раба. Разом до перемоги. Слава Україні!
Діана Крахматова, Андрій Кремченков. Суспільне новини. Сумщина.
Потрібно трошки думати головою розвідника, напевно, саме головне зброя – це його голова. Тому що розвідник – це не стрілянина, це не пахкотня якась. Навпаки, розвідник, якщо ні разу не вистрілив, то він тоді ефективно виконав свою роботу.
Боєць із позивним «Фіш» не завжди був розвідником. Півтора роки тому керував будівництвом. У вільний від роботи час рибалив. Звідти, говорить, і його позивний.
До мене підійшли і сказали в перший же день: тобі потрібно придумати позивний. Я все життя прожив без всяких позивних і ніяких там кличок не було. До мене підійшов один хлопець і каже: є пупок і є сосок, вибирай. Тому <laughs> я вибрав Фіш.
Пропозицію служити у розвідувальному підрозділі, згадує Фіш, прийняв одразу. Ввечері зібрався, вранці був вже на місці. Повномасштабна війна тоді тривала вже три тижні.
Якраз за цих три тижні мали змогу бачити, що вони звірствують, що вони виробляють, і ну, зрозуміло, що осторонь стояти не можна було. Бачив дуже багато молодих хлопців, молодих, які, можливо, ще не готові там, і помирати, і так далі. Я віруюча людина, я паралельно ще капеланю і, і снайперую, так скажемо. І тому так, так буває, так поєднується. Тільки ця біда, яка сьогодні прийшла, вона змогла поєднати такі дві зовсім в різних плоскостях, знаєте, речі. Ну, це як невід'ємна частина мене просто. Я такий всередині, і є армійське життя, і є таке життя духовне, яке воно тут. От що може бути. Стояв собі танк, стріляв по нашим позиціям, але прилетіло. Ось танк, от башня.
Невдовзі Фіш із побратимами потрапив на Херсонський напрямок. Там воював дев'ять місяців. Згадувати ті дні, каже, не любить.
Там такі собі історії. І а то, що сміються військові, напевно, не будуть сміятися решта людей. Знаєте, сьогодні я розумію точно цю м- поговорку. Є що згадати, нема що дітям розказати. От сьогодні я точно її розумію.
Після східних напрямків Фіш із товаришами боронить Сумщину. Говорить, що за півтора роки війни мотивації воювати не поменшало. Він додає, точно знає, для чого пішов на війну.
Чому я тут? У мене дочка маленька, красуня, і в мене дружина гарна. Коли ми всі мали можливість наблюдати Бучу і всю Київську область, ну, це жесть була. І я зрозумів, що якщо до нас вони дійдуть, то ну, якби мої дівчата, вони точно постраждають. І я не зможу стояти там збоку, якось там не лізти. Не... Тому мені потрібно було йти вперед і вирішувати ці питання так, щоб вони не дійшли навіть.
Займатися реабілітацією військових, працювати та відпочивати десь біля озера. Цим, мріє Фіш, він займатиметься після перемоги. А ще...
Я точно пообіцяв всім і всім кажу, що я на перемогу приготую, я ще повар до цього всього, приготую великий казан плова і просто роздам людям.
За перемогу. Вдіну якісь там пару своїх медалек, вірю, що ще дадуть мені медальки, і вірю, що виживу вперше. І все. Це для мене це буде означати, що це перемога.
Діана Крахматова, Андрій Кремченков, Сергій Коваль. Суспільне новини. Сумщина.
Ми дружна родина. Да, конечно, хлопчики у нас різні характером. Можуть бути спокійні, можуть бути неспокійні. Понимаємо друг друга з полуслова. Стараємося так мирненько, щоб все було.
Надія Петто самотужки виховує чотирьох хлопців, трьох синів і молодшого брата. Двоє дітей з інвалідністю. Останні кілька місяців родина мешкає у Штепівці. Сюди переїхали з Білопільщини, коли її почали обстрілювати фактично щодня. Нам показують, як влаштувалися на новому місці.
Тут ми готуємо кушать. Тут я їм печу піци. Ось у нас така духовочка. Вона у нас в хорошому стані. Я за цим слідкуємо.
А хлопці допомагають по господарству вам?
Ну, звісно.
Що ти робиш по господарству?
По хаті убира... це, убираюсь, посуду мию.
У цьому будинку родина живе два місяці. Його планують викупити, але спершу доремонтувати. У планах перефарбувати стелі зі стінами, змінити люстри та облаштувати кімнати.
Нам треба дивани. Дітям, бо вони... Я на одному дивані з, з трьома, з двома дітьми сплю, двоє на креслах, на розкладних.
Угу.
І є ще кімната, там, де ще треба двоспальне ліжко, ну, щоб моя окрема була кімната. Бо я сплю з дітьми.
Угу.
Поки це дуже мені тяжко.
Хлопці на новому місці адаптувалися швидко, говорить Надія Петто.
А розкажи про собак, як собак ваших звати?
Байрактар і Емка.
А чим ти займаєшся, розкажи.
Гуляюся.
А ще що робиш?
А ще роблю, дивлюся телевізор.
Тут е, друзі є, тут є, є з ким гулятися, ще тут тихо.
За цей час жінка разом із дітьми встигли потоваришувати із сусідами.
Ну що, жіночка нормальна, <laughs> розговорчива, в конфлікти не вступаємо. Все добре, нічого, все нормально. І дітки в неї хороші, такі вітаються, і привітні. Помагаємо, чим можемо, бо це таке, знаємо, як воно ж.
Про що ось ви наразі найбільше мрієте?
Щоб закінчилася скоріше ця війна. Щоб прекратили гинуть мирні люди, діти. Жалко ті дітей, які люди, ну, військові, які гинуть, ну всіх жалко.
Христина Довбня, Євген Абрасімов та Андрій Юрченя. Суспільне новини Сумщина.